Вітаю, вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам разом зі мною виконати дихальну гімнастику. Ну що ж, зауважу, що дихати потрібно, вдих робити носиком, а видихаємо ми через рот. Вихідне положення стоячи, ніжки наші на ширині плечиків. І перша вправа, піднімаючись на носочки, робимо вдих, ми ростимо. Ручки вгору, вдих. І видих. Вдих. І останній разочок. Так, залишаємось в тому ж положенні. І наступна вправа називається годинник. Будемо нахилятися в бік і промовляти тік-так. І тік-так, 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 тік-так. Закінчили. А ось тепер у наступній вправі уявимо, що в правій руці ми тримаємо з вами трояндочку і носиком будемо з вами нюхати, як же вона гарно пахне. А в іншій руці у нас кульбабка, і ми будемо дмихати на неї дуже сильно, щоб полетіли, полетіли парашутиком наша кульбабочка. І так, приготувалися, робимо гарний вдих, нюхаємо трояндочку. Дмухаємо на кульбабку. І останній разочок. Добре. А зараз ми з вами паровозики. Будемо імітувати, як же він рухається. Приготувалися, зігнули наші рученята. Будемо промовляти чух, чух, чух. А коли наш паровозик зупиняється, будемо робити ту-ту. І поїхали. Чух, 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 чух. Ту-ту. Чух, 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 чух. Ту-ту. Чух, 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 чух. Ту-ту. Чух, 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 чух. Ту-ту. І ще разочок. Чух, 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 чух. Ту-ту. Молодці! І тепер ми з вами стали воронами. Піднімаємо наші крила вгору, вдих носиком і на видоху промовляємо кар, повільно опускаючи крильця. Приготувалися і вдих. Кар. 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 І ще разок. Кар. А тепер сідаємо на підлогу, схрещуємо наші ніжки, спинка залишається рівненькою. І ми виконуємо вправу, яка називається сурмач. Робимо з ручок ось таку трубу, яку ми будемо з вами дмухати. На видосі промовляємо звук. І приготувалися, вдих носиком. І ще разок. Добре. А зараз уявимо, що ми великі-великі ножиці, рученята наші попереду. І ми будемо одну ручку вгору, іншу вниз опускати і промовляти звук Ш. І потім змінювати положення. Приготувалися і Ш, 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 Ш. Так, а тепер трошки змінимо, і будуть у нас вже горизонтальні ножиці. Ось таким чином, так само промовляючи звук Ш. І Ш, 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 Ш.
Молодці, закінчили. І тепер наступна вправа наша має назву дерево, яке буде хитатися від вітру. Рученята опустили, піднімаючи вгору ручки, ми зробимо з вами вдих. І коли ручки наші будуть опускатися, ми також вигинаємо спинку і промовляємо звук У. І разом зі мною вдих. Ще разок. А зараз трошки подихаємо нашим животиком. Для цього права ручка у нас лежить на грудній клітці, а ліву ручку покладемо на животик. Будемо з вами відчувати, коли животик піднімається або опускається. Коли робимо вдих, наш животик стає таким кругленьким. Коли видих, ми його втягуємо. Приготувалися і починаємо. Вдих, животик округляється. І видих. Немає животика. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще разок. І видих. І остання з вами наша вправа на сьогодні. Це ми трішки подихаємо носиком. Закриваємо пальчиком нашу праву ніздрю. Вдих робимо лівою. Закриваємо обидві. І відкриваємо нашу праву, видих. Тепер навпаки, вдих правою. Закриваємо, відкриваємо ліву. І дихаємо з вами. І зробили вдих, ручки вгору. І Видих. І ще разок. І останній. Дякую всім за увагу і бажаю вам міцного, міцного здоров'я. До нових зустрічей!